Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про промислову теплицю, тобто про професійну тепличну конструкцію і чим саме вона відрізняється, наприклад, від звичайних тунелек або інших конструкцій, які просто виглядають як прокатана аркова конструкція. Ну, перше, ми маємо великі двері, да? Тобто це дверний пройом 3 на 3, він дозволяє сюди спокійно заїжджати трактор. Друге, є верхнє провітрювання, ось, і є бокове провітрювання з двох сторін. Зараз воно закрите, запечатано, але коли наступить більш тепліша погода, ми це розпечатуємо, підіймаємо, і таким чином теплиця дуже добре провітрюється. І так, коли ми заходимо в теплицю, ми спочатку попадаємо в тамбур. Тобто це тамбурна група, яка розрахована на те, що коли ми використовуємо теплицю зимою, ми зайшли спочатку в тамбур, і холодне повітря не залітає в теплицю. Це перший момент, для чого робиться тамбур. Друге, це відповідно те, що все обладнання для керування теплиці знаходиться тут, в тамбурі. Тому що в теплиці, наприклад, якщо візьмемо, там у нас буде вологість біля 100%, тобто дуже висока вологість, можуть бути перепади температури. В тамбурі більш сухіше повітря, тому краще для обладнання, для електрики все розставляти тут. Тому ось цей тамбур, тут, до речі, буде система опалення, це підводені труби, пізніше поставимо системи зрошення, все ставиться тут. І тут можна переодягатися, тут може бути ще додатково якби склад для інвентаря, для посівного матеріалу, для добрив. Тобто тут досить зручно. Тамбур знижує наші втрати на опалення. Якщо з одної сторони це 5-7%, якщо з двох це 10-15%. Тобто такий варіант досить класно працює. Ось. Тому ось ми зайшли в тамбур і потім далі заходимо в теплицю. І ось ми зайшли в теплицю. Теплиця настільки велика, що тут навіть ехо відчувається. Тобто промислова теплиця має величезний об'єм для вирощування. Це більш стабілізує температурні перепади, тому що чим більша теплиця, тим вона більш інертна. Тобто, коли у нас підіймається сонце, воно не так швидко буде перегріватися. Коли у нас починається ніч, вона не так швидко буде охолоджуватися. Друге, те, що ми сюди додатково додали, це система для натягування тросиків для рослин, щоб ми могли підв'язувати, тобто з одної і з іншої сторони. У нас є такелажна група, вона виконує перше завдання, це посилює конструкцію раз, і друге, це вона дозволяє сюди підвішувати різне обладнання. Ця теплиця відкрита для інсталяції самого різного обладнання, опалення, освітлення, зашторювання за рахунок того, що ця конструкція А має квадратну форму, Б має ферми і такелажну і інші групи. Саме цим відрізняється, наприклад, Сучасна професійна теплиця, да, яка має високі здатності для додаткової інсталяції, для посилення функціоналу теплиці. Треба використовувати влітку. У нас є бокове провітрювання з двох сторон і ще верхнє провітрювання зверху. Тобто ми відкрили, тут температура буде влітку навіть прохолодніше, ніж на вулиці. Тому що тут, коли буде спекотний період, тут буде постійний рух повітря, і коли заходиш в теплицю, тут навіть здається, що тут більш прохолодніше. Ось, за рахунок саме руху повітря. Це перший момент. Коли треба теплицю запускати в зимовий період, тут встановлюємо тепловентилятори, радіатори і все інше, включаємо і в теплиці створюємо комфортні умови для вирощування в зимовий період. Додатково поставили освітлення, якщо треба, і все. І наша теплиця працює, це як маленький космічний корабель, в якому ми можемо вирощувати рослини незалежно від того, які умови на вулиці. Причому максимально використовуючи сонячне світло, тобто використовуючи природну фотоактивну радіацію для вирощування рослин. І ця теплиця має два шара плівки з автонадувом, тобто це дозволяє її накачувати, створювати тепловий буфер, да, тобто повітряний буфер, який буде значно знижувати тепловтрати в зимовий період, і теплиця така не так перегрівається, наприклад, в літній період. Ось. Тому ось така теплиця, вона дуже функціональна для вирощування самих різних варіантів. В першу чергу об'ємних культур, тобто томати, огірки тут собі дуже класно відчувають, дають дуже офігенний врожай. Все, як кажуть, в ваших руках, тобто поставили теплицю і далі працюєте. До речі, зараз є можливість отримувати гранти на будівництво теплиць, тепличних комплексів, запускати їх. До речі, у нас з'явився Телеграм, підписуйтесь на нього, там дуже багато корисної інформації для тепличників і не тільки. Ну а з вами був Олександр. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки, нам буде приємно.